Як повірити в себе? Що допоможе стати впевненішим у собі, способи підняття самооцінки? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Ми народилися достатньо сильними, щоб справлятися з різними проблемами, життєвими труднощами, щоб задовольняти свої бажання, потреби, реалізовувати свій потенціал, досягати успіху, влаштовувати та проживати життя якісно, комфортно та щасливо. І що цікаво, що одним людям це чудово вдається, а іншим ні. А чому так? Та тому, що у них немає достатньої впевненості, віри в себе. Вони постійно сумніваються і не вірять в те, що здатні впливати на своє життя навіть в тих обставинах, де вони можуть прекрасно це зробити. Що таке віра в себе? Це відчуття та розуміння, що я зможу, у мене вийде, і якщо не вийде відразу, то це нормально. Тоді я готова цю кількість спроб робити, щоб вийшло. Я готова ризикувати, рухатися далі. Віра в себе дозволяє бути собою, проявляти себе, свої думки, почуття, допомагає нам відчути свою силу, спиратися на себе, свої сильні сторони, знання, вміння, навички, досвід, бути відкритим до нового. Віра в себе дає нам енергію та мотивацію діяти, наполегливо йти до своєї мети, допомагає долати страхи. Багато хто з нас знає, що впоратися із страхом потрібно робити те, чого боїшся. Наприклад, боїтеся говорити на камеру, говоріть більше та частіше, і страх піде. Насправді це так є. Які страхи можна так подолати? Та чому не у всіх це виходить? Та тому, що силу пройти крізь цей страх дає нам в тому числі і віра в себе. Але ж чому тоді так складно вірити в себе? І причин може бути багато, та одна із них, і, мабуть, саме вагома, це індивідуальний негативний досвід людини, пов'язаний з її сімейною історією. Маленька дитина не розуміє, що таке впевненість чи невпевненість в собі. Вона не усвідомлює, яка вона є, їй розказує її оточення. Дуже часто батьки не бачать дитину справжньою, а свої проекції, тобто своє сприйняття дитини, своє уявлення про неї сприймають за реальність або бачать частково якусь частинку її особистості замість цілісного погляду. І якщо батьки чи один із батьків були тривожні, невпевнені, не вірили в себе, то вони такою бачили свою дитину і транслювали їй це. Або батьки були суворі, авторитарні, критикували, соромили дитину, порівнювали, завжди хтось був кращий і розумніший, і при цьому похвалити заохочення не давали, не дозволяли і навіть забороняли проявляти дитині свою індивідуальність, і звідки тут взятися вірі в себе.
До цього ще додається соціум, садочок, школа. Всі ми пам'ятаємо, що колись взагалі було обов'язково звинувачувати та соромити дітей, інакше не вирости хорошою людиною. І вже будучи дорослим, людина робить те, що колись із нею робили її близькі. Вони в реальному житті вже можуть цього не робити, але їхній голос є частиною всередині нас, і це така сувора фігура внутрішній критик, який призводить до невпевненості в собі. Людина постійно сумнівається, гнобить себе думками, що з нею щось не так, постійно прикручує у голові негативні наслідки, займається самокритикою, самозвинуваченням, самоїдством, і це ніби нескінченний процес. А ще як у людини завищені вимоги до себе, вона вважає, що все повинно бути ідеально, тоді негативних наслідків може бути ще більше. І через такі думки людина буде уникати проявляти себе, показувати свої здібності, таланти, ділитися своїми думками, робити те, чого насправді хочеться, уникати повної взаємодії з людьми, щоб не відчувати сором, провину чи розчарування в собі. І коли навіть вона буде щось робити, себе проявляти, то дуже сильно переживати. А особливо, коли іще є потреба бути кращим. Якщо людина хоче довести, що вона краща інших, це говорить про те, що вона не має внутрішньої опори на себе, і їй потрібно завжди ось ця опора іззовні, ось ця похвала. Хочу сказати, що більшість упевнених у собі людей, що ми бачимо навколо, а особливо в соціальних мережах, просто носять маску самовпевненості. Звичайно, що є і інші, які виконали велику внутрішню роботу та їхня впевненість справжня, але таких меншість. Як підсилити віру в себе і стати впевненішим в собі? Насамперед ми маємо розуміти, що для того, щоб відбулися глибинні зміни, потрібно налаштуватися на роботу і усвідомити, що це тривалий та поступовий процес, тому що неможливо за короткий період придбати впевненість і внутрішню опору. Далі, прояснити, для чого вам потрібно вірити в себе? Для чого мені потрібно бути впевненим в собі? Як ви тоді себе будете відчувати? Що зможете собі дозволити? Як буде змінюватися ваше життя? Наприклад, я зможу змінити роботу, більше заробляти, вийти з нещасливих стосунків і побудувати нові, зайнятися нарешті справою, про яку давно мріяла. Краще це все прописати. Це якби створює образ впевненості і додає мотивації, енергії, щоб діяти. Наступне. Важливо відслідковувати, що вам говорить ваш внутрішній критик. Наприклад, я не зможу, у мене нічого не вийде, не варто й намагатися, я слабка, я недостатньо розумна. Зупиняйте ці думки і запитуйте себе, чий це голос? Це може бути голос мами, бабусі, батька, сестри, брата, але це не є я, це їхнє бачення та проекції, це не реальність.
І тоді подумайте, як ви можете себе підтримати, що я можу собі хороше сказати, які це будуть теплі і турботливі слова. Перевести слова критики у турботу до себе. Спочатку ми тривало та регулярно собі це говоримо, і поступово ми відділяємося від голосу наших батьків чи інших значущих людей, розвиваємо у собі турботливу та підтримуючу фігуру. Це і про те саме психологічне дорослішання. Що ще допоможе? Розвивати довіру собі. Довіра – це більш глибинний механізм віри. Спочатку з'являється довіра, а потім віра. Чим більше ми собі довіряємо, чуємо себе, відчуваємо, розуміємо, тим більше у нас результатів, причому у всіх сферах життя. Я довіряю собі, своїм почуттям, думкам, поглядам, цінностям, своєму внутрішньому голосу, своїй інтуїції, навіть якщо близькі родичі чи інші люди не згідні зі мною. Що протилежне довірі, то це постійні сумніви. Чи правильно я вчинила, а як я неправильно зроблю, я боюся помилитися, зі мною щось не так, у мене не вийде, я нічого не зможу, завжди хтось кращий за мене. Замість того, щоб прислухатися до себе, мені постійно потрібно на когось орієнтуватися, на якусь авторитетну фігуру, хто скаже, як правильно, на маму, подругу, чоловіка, дружину чи колегу по роботі. Я боюся, що інші скажуть, як вони про мене подумають, як мене оцінять. Все це блокує активність, багато можливостей, забирає багато енергії і не дає реалізовувати себе так, як можна було б, як і у сфері стосунків, так і в професійній сфері, а значить, проживати менш якісно життя. Тому потрібно вчитись довіряти собі, опиратися на себе. І коли вас мучать сумніви, тривога, вам хочеться в черговий раз запитати думку іншого, і іноді ви будете запитувати, це нормально, коли цього небагато. Важливо в цей момент запитати себе, що я думаю з цього приводу, як я бачу, як я оцінюю ситуацію, як я оцінюю себе у ній. Фокусуватися на собі, на своїх відчуттях, почуттях, на власних думках. І коли ви будете слухати подругу, колегу, начальника, чоловіка, дружину, батьків чи ще когось, запитуйте себе, я з цим згідна чи ні, як це для мене? І це вже буде довіра собі. Так само згадайте свій минулий досвід, в яких ситуаціях ви слухали себе, довіряли собі і все було добре, ви не помилилися, хоча оточуючі могли говорити, що не роби так, зробиш помилку. Але ви слухали себе і виявилися праві, тому що це приводило вас до того чи іншого успіху. Яка думка допомогла зрозуміти вам, як поступити в тій ситуації?
Важливо в цій ситуації згадати і активувати довіру до себе, активувати свій внутрішній голос, який призводить до вірних рішень, вірних виборів. І такі ситуації точно є у всіх, просто ми можемо про них не пам'ятати. Наступне. Щоб стати впевненішим в собі, потрібно побачити свою силу. Невпевнені люди своєї сили бояться, вони її не бачать, вважають себе слабкими, безпорадними, хоча по факту вони достатньо сильні. Низька самооцінка – це про слабкість, про безсилля, і однією своєю частиною людина хоче стати впевненіше в собі, а друга її частина по-різному чинить опір. Спротиви – це нормально, коли ми щось змінюємо, проте коли їх багато, це блокує наші зміни. Тому і важко підняти самооцінку. І, скоріше за все, це знову ж таки про ранній дитячий досвід, коли сила індивідуальність дитини не заохочувалась, тому що у батьків самих не було такого досвіду. І дати дитині вони його не могли. Вони, можливо, хотіли бачити свою дитину сильною, сміливою, але несвідомо бачили її слабкою і навіть хворобливою. Так само слабкою дитиною легко керувати, і якщо батьки були авторитарні чи нарцистичні, то слабка дитина була їм вигідна. У сильній дитині вони бачили конкурента, а коли слабка дитина, то вся влада належала їм. І на несвідомому рівні у людини сформувалися певні вигоди, які допомагали їй колись. Наприклад, як тільки стану впевненою, буду щось робити, а комусь не сподобається, і мені буде соромно. Якщо я буду проявляти себе, свою силу, мене якби хтось за це покарає, я стану перед кимось винною. А винною бути дуже важко. Когось ображу чи комусь нашкоджу. Хтось важливий мене не прийме сильно, не буде любити, образиться, покине, відторгне, я не буду потрібна. Це таке глибоке м, дитяче сприйняття. Свідомо людина прагне стати впевненою, а несвідомо тримається за невпевненість, бо вона тривалий час її захищала. У соціальних мережах є багато технік, вправ, як підняти самооцінку, але більшість проходить повз них або просто дивляться, читають, але не застосовують, а знову скаржаться на невпевненість у собі. І, скоріше за все, це через вигоди. І тут допоможе запитання. А навіщо мені бути слабким? Кого я хочу захистити чи порадувати, ховаючи свою силу? В чому моя вигода? Ось ці запитання допоможуть розкрити вигоду від невпевненості, і тоді стає зрозуміло, чому людина читає чи дивиться відео, як підняти самооцінку, але особливо нічого не змінюється.
Коли ми бачимо свій спротив, тоді нам легше ним керувати. Далі, задайте собі запитання, з якими складними ситуаціями я впоралась легко? Що допомогло мені це зробити? Які мої здібності, риси характеру, які дії та рішення призвели до хорошого результату? І ось це допоможе побачити ваші сильні сторони і в тому числі вашу силу. Ще один хороший спосіб, який допомагає відчути впевненість в собі, це прописувати кожного дня свої досягнення. І не тільки великі, а бажано і маленькі. Наприклад, ви зробили фізичні вправи, уже молодець, потурбувалися про себе, теж молодець, або ви зробили щось таке, що довго відкладали. Це може бути все, що завгодно. На перший погляд, здається, що це така м, проста техніка, проте вона достатньо дієва і регулярна робота допомагає стати впевненішим в собі. Чому так? Та тому, що зазвичай невпевнені люди не відчувають своєї цінності, завжди потребують підтвердження своєї цінності іззовні. Головою вони розуміють, що добре виконують якісь завдання, що у них добре виходить і навіть краще, як у інших. А от на емоційному рівні, як і раніше, здається, що недостатньо хороші. І ось цю вправу потрібно виконувати на протязі кількох місяців, коли ви записуєте свої маленькі досягнення. Неважливо, вірите ви чи не вірите, просто робите, то в якийсь момент на емоційному рівні ви починаєте вірити в себе, в те, що ви можете, у вас вже є багато успіхів і впевненість зростає. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.